Наш маленький блокпост по вулиці Інститутській перемістився ще на 20 метрів. Ми перекрили один з способів ворота, через які зайшли КАМАЗи пусті і опустилися вниз по Інститутській. Але ці КАМАЗи по Інститутській, вони насправді нічого, ну, не забезпечать. Сіль розсипають, щоб не було голольоду. Тобто сюдою планують вивозити остатки барикади. Ну, в принципі, метрів 50 далі, ви бачите, стоїть блокпост, стоять автобуси, тудою можна також вивозити ці залишки барикади. Так що їм, в принципі, немає змісту спеціально тут прориватися. В нас виставлений автобус. І ззаді ще стоять дві машини. Ми пропускаємо лише, якщо медичні карети швидкої допомоги. Ну, як бачите, зараз люди саме на цей блокпост не попадають нові, тому що нас зверху також заблокували. Це відома тактика, коли розбивається просто на провулки і людей відсікають. До нас не підходить допомога, але вона є десь там далі на зовнішньому кордоні. Якщо там назбирається критична маса людей, тоді є надія, що сюди підтягнуться люди. Так, зараз підходить якийсь транспорт. Дивимося, що це за транспорт, народ згрупувався. Наш маленький блокпост. Це мусоровоз, це ті працюють. А?
Мусоров везуть.
Ні, просто комунальники почали працювати. Бачите, посипали сіллю. Це комунальники працюють. Мусор везет мусоров, да? Мусоров везуть в їхньому транспорті. Спецтранспорт для мусоров.